З бруньки винограда. Ось дивіться, який виріс кущик з одної бруньочки. Да-да, шановні, таке може бути. Кусок лози, тобто маленький такий кусочок з брунькою попав в землю. І от що з нього виросло. Це вже йому другий рік. Ось він тут на одному і тому самому місці росте, і я вже його тут доглядаю. Який з нього буде результат надалі, я вам не скажу. Але це, щоб ви розуміли, не з чубука тут садився, не саджанець. Тут проросла з землі маленька бруньочка, яку я ще побачив в минулому році. Ось звідси, от саме з цього місця, вона і проросла. Далі пішла от ще в ріст, ще дала три, ну, всього три пагінця. І таким образом вже росте молодий кущик. Що буде родити з цього винограда, я вам не скажу. Я взагалі без поняття, що це за сорт. Але він тут росте і розвивається, я би сказав, навіть дуже гарно. Ну, от уже буквально сантиметрів вісімдесят е, пагін росте. І як бачите, е, три рукава будуть на осінь. Тобто росте просто на поверхні ґрунту. От. У минулому році шкілка виноградна в мене росла тут буквально метрів, метрів три від цього місця. І коли я садив черенки, я оновлював нижні зрізи і сюди в це місце отак от просто <clears throat> поблизу викидав самі бруньки. Ось ці нижні зрізані з череночків. І прижився. Мені було просто цікаво, як він себе поведе, як ця рослина буде далі розвиватися, якщо таким образом це реально. Як бачите, реально. От.
Ну і далі треба спостерігати за ним. Судячи по листу, на мою думку, це щось або винний, або щось з кишмиша. Тому що на гібридну форму, дивлячись на лист, щось воно не дуже схоже. Так як була в мене в минулому році дуже велика колекція посаджена в шкілку, але дуже й багато і не прижилось, то я буду надіятися, що це щось з того, що не прижилося в моїй шкілці. Так як в шкілці я виростив приблизно <clears throat> сто сорок різних виноградів, а було майже двісті. От щось, можливо, із тих, які не показали свій результат у шкілці, можливо, щось із того буде вже рости тут. Ну, надіюсь на е, сигналку, яку я побачу згодом. <clears throat> Але його потрібно звідси пересадити, тому що тут от ростуть вже на шпалері. Тут росте фундук, тут сіянець цей вийшов сам по собі, і тут вже ростуть все на арці, от, на шпалерках. Так що е, можна такі, бачите, робити свої висновки, що е, як і при глибоких посадках виноград гарно е, росте, так і на самих поверхнях виноград також росте. І казав і буду казати, що він сам для себе знайде місце. Тобто тут було розкидано, ну, я не знаю, скільки тут тих бруньок було, їх валом просто-напросто було. І бачите, один собі знайшов свого куточка і там собі і виріс. А рядом, от дивіться, при глибоких посадках також три рукава, і також їм уже другий рік. І росте також, в принципі, е, майже так само. Ось. Отож такі вийшли в мене нежданні результати, і щось та й з нього буде. Осінню бажано його звідси пересадити на шпалеру. Ну і далі вже його глядіти і дивитись, що ж буде, який буде результат. Всім дякую за увагу.